В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Єва Лизень. Сьогодні я розповім вам про оптимістичну печеру. Чи чули ви про печеру оптимістичну? Це чудо природи, підземний скарб, справжня перлина спелеосвіту. Містичний підземний лабіринт досі ще повністю недосліджена частинка нашої планети. Печера оптимістична утворилася внаслідок розчинення підземними водами гіпсів неогенового віку 14 мільйонів років. Вона являє собою складний забудови горизонтальний площинний лабіринт гротів, входів і галерей різної форми і розміру, закладений у 20-метровому пласті темно-бурого у верхній частині і жовтувато-сірого у нижній частині гіпсу. У межах лабіринту печери виділяються 10 районів, кожен з яких вирізняється своїми особливостями: структура лабіринтової сітки, морфологія та розмір ходів і галерей. Дно ходів печери вкрите глиною або брилами гіпсу. Місцями у найбільш низьких ділянках лабіринту зустрічаються невеликі підземні озера із площею дзеркала води до 10-15 квадратних метрів. Температура повітря в печері постійна протягом усього року 9,5-10,5 градусів. Печера оптимістична повна скарбів, але виносити можна звідти тільки гарні фото. Це не золото і не діаманти, але всі кристали, геліктити й сталактити, що ви побачите в печері, унікальні, тому набагато цінніші. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!